Growing up, growing up 光が差したら知らなかった本当の自分にきっと出会える。輝きを忘れた大地に生まれ落ちた僕らのストーリー。多くの出会いや希望の先に待っている未来が光で満ちるように、暗闇を飛び越えていこう。君もそうなら手を伸ばして出口を探すんじゃなくて新しい扉を叩け。歓喜の雨に打たれて命は巡り芽を出すだろう。雲間から溢れるサンシャイン、迷わずその先へ。 Oh, going up, going up 光が差したら知らなかった本当の自分にきっと出会える。
Капуста, картопля. Дивовижно, тут продають все.
Але тебе цікавить лише їжа?
Це тому, що я фермер.
Ти дійсно наполягаєш на частині ферми?
А? Це.
Що?
Два смажених шашлика, будь ласка.
Ага.
До речі, ти впевнена, що принцеса повинна тинятися такими місцями? Чи не буде зараз в палаці переполоху?
Насправді, моя покоївка Елбі діє як мій двійник, так що це не проблема. Крім того, дізнаватися більше про населення – це мій законний обов'язок.
Це більше схоже на звичайну прогулянку.
Знати про те, що їдять люди, також є обов'язком королівської особи. Я хочу з'їсти це наступним.
Так.
Це одна з кількох тутешніх гільдій. Це гільдія шукачів пригод.
Щоб ти знала, я не те, щоб хочу бути шукачем пригод.
Звичайно ж, ти хочеш бути фермером, чи так? А вже ж.
Гаразд. Але я маю відпрацювати ту землю, що отримав від тебе, принцесо.
Ага. Тримай в таємниці те, що є принцеса, гаразд? Поки я тут, зви мене Філія.
Що ж, я думаю, що тебе обов'язково пізнають, але.
Це аксесуар для волосся, просякнутий магією обману, щоб мене не пізнали інші люди.
Ти впевнена?
Заходьте. О Боже, про тебе ширяться чутки.
Що? Люди пліткують про мене?
Ми вітаємо тебе тут. Отже, прийом нових учасників відбувається таким чином. Елен, він новий реєстрант.
Ласкаво просимо до гільдії.
О, дякую, я Ал Вейн.
Ти голодний?
Йолі квасолі.
Проходьте ось туди.
Йой бо, я наївся сповна. Мені шкода, що вам довелося пригощати мене їжею. Це було неймовірно смачно.
Я рада, що вам сподобалось фруктовий пиріг Ракабосу, моя фірмова страва.
Рука босу, а? Можливо, цього разу я теж спробую це виростити.
До речі, реєстраційна форма каже, що ваша професія фермер. Але чому ви вирішили стати шукачем пригод, пане Ал Вейн?
Ну, добре. Я отримав сільськогосподарську землю від певної особи з умови подолання почвар, тому. Моя основна професія фермер. Я планую бути шукачем пригод для підробітку.
Ви, напевно, дуже кмітливий.
Ні, не дуже.
О, отже ти прийшов сюди.
Ти, певно, той, хто переміг лісового дракона С-рангу одним ударом.
С-рангу? Не може бути. Хто він такий? Та де може бути? Лісовий дракон? О, ні, я просто фермер. Я просто якось кинув оч. От і все.
Ти кмітливий, навіть якщо й фермер.
Якщо у вас виникнуть проблеми, можете проконсультуватись з цими ветеранами.
Я Ал Вейн. З нетерпінням чекаю співпраці з вами.
Я Джейк.
Я Ламія, рада знайомству, Алчик.
Я Люк. Ми чекали на такого відважного шукача пригод, як ти.
Тому що Люк такий ненадійний, що просто капець.
Ламіє, скільки разів мені тобі казати, Люк ветеран, який заслуговує на твою повагу.
Алчик, давай разом бити монстряків за цю націю, гаразд?
О, ні, я вирішив жити як фермер, тому.
Ага, а вже ж. Але давай мутузити потворяк разом, гаразд? Ну, до зустрічі!
Вона мене не слухає.
Так, частування
Гаразд, гайда підемо посимо всіх на
Так, частування
Джейка.
вуха.
Джейка, будемо пити до світанку.
Будемо пити до світанку.
Таке відчуття, ніби я неухильно віддаляюсь від фермерського життя.
Отже, ви все ж таки кмітливий.
Не зовсім. Зараз я хотів би прийняти завдання, тому.
Давайте подивимось. Оскільки ви починаєте з G-рангу, ви можете прийняти участь у складних завданнях, але...
Ранг G?
Шукачі пригод мають звання. Вони переходять від рангу G до рангу SS. З огляду на це, звання SS – це звання героїв. Тому фактично переход відбувається від G до S рангів.
Ага.
До речі, скажімо так, що ранги від C до B призначені для тих, хто є доволі вправними. Але оскільки ви здаєтесь доволі досвідченим, пане Ал, ви зможете швидко стати S рангу.
Ха-ха-ха. Я не буду цілитись в S-ранг, так я буду занадто виділятись.
Як перший крок щодо чогось подібного, це завдання зібрати 10 стебел трави мелк з лісу грім.
Мелкграс?
Основне використання мелкграс – це зілля відновлення. Це необхідний предмет для шукачів пригод.
А, ось як.
Монстри, яких ви можете зустріти, та всі інші важливі деталі там перераховано.
Зрозумів.
З огляду на це, ходити в такому костюмі трохи небезпечно до місця, де є монстри.
Хм? Ну, не те, щоб можу дозволити забезпечити себе озброєнням, тому.
В такому разі, ось вам!
Що?
Ця мантія, яка просякнута чарівною силою. Це трохи посилить ваш захист.
Йолі квасолі.
Беріть.
Йойбо.
Беріть.
Оскільки я фермер, такі речі.
Беріть.
Ви наполегливі.
Сміливо беріть. У всякому разі, нею вже давненько ніхто не користувався.
Агоу.
О!
Щось не так?
О, ні. Коли дивлюсь на вас, пане Ал, це ніби якісь забуті спогади і... Нічого, це вітальний подарунок від мене. Відтепер ми маємо зробити так, щоб ви, як шукач пригод, зробили все можливе.
Я знав це, моє фермерське життя. Вельми вдячний.
Я Гелен, Гелен Реам.
Дуже дякую, пані Гелен.
Завжди, будь ласка.
Дивовижно, але твою особу не розкрили, Фал.
Я ж казав тобі, що все буде добре.
Але оскільки в лісі грім є монстри, я точно не можу взяти туди принцесу. Отже, ось де наші шляхи розходяться, Фал.
Гаразд. Завтра прийду подивитись, як ти.
Ти збираєшся прийти завтра знову? Дев'ятий. І завдання було на 10 стебел. Ще один, га? А? Що це? Луска? Тут не повинно бути монстрів з лускою, але... Те, що згадується, це лише піксі, грифони та орки, тож... Що це за червоні слова? Щодо орків, орки мають сильний інстинкт спарювання, отже вони схильні накидатися на осіб подібних чи на будь-яку людиноподібну істоту. Ой, добре, що я хлопець. До речі, у орків є й самки, тому чоловікам також потрібно бути обережними. Випадково. Ти не жінка-орк? Зачекай, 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 занадто близько, ти смердиш.
Повна потужність.
Я врятований.
Ага. О, Ал?
Пан Джейк, <laughs> дякую. Дуже-дуже.
Не потрібно бути таким напруженим і офіційним. Ти в порядку?
Я ще не весь напружений. Вірніше, я в порядку.
Хей, Джейк! Я бачу, що ти його успішно завалив. А, Алчик?
Вітаннячко.
Напала жінка орк в перший же день, тобі якось не щастить.
Я думав, що це завдання буде легшим, але. О, так. Ви знаєте, що це?
Так, це луска невідомого монстра. Інколи за рідким випадком таке знаходять в лісі грім.
Луска монстра?
Кажуть, що це може бути чорний дракон, але чорні дракони живуть лише на водопоях на великій висоті, тому у будь-якому випадку це лише луска. Насправді ніхто ніц не бачив.
З іншого боку, це високоякісний товар, який може принести кругленьку суму, якщо вирішиш його збагрити.
Зрозумів.
Сонце скоро зайде. Напевно, краще, якщо ми повернемось до міста. Ти зміг завершити своє завдання.
Ні, у мене лишилась ще одна стеблинка Мелграс, тож.
Що?
Це монстр? Що з цією аурою? Чорний дракон. Отже, це власник знайдених лусок. Невже він нас не помітив? Якби я міг хоч на мить глянути його статистику. Що в біса не може бути?
Це був сон. О, ні. Я знову спала у робочому одязі?
Доброго ранку.
Щось не так, Гелен. Ти виглядаєш недобре.
Пані Гон, насправді, здається, я знов втрачаю спогади. Я взагалі нічого не пам'ятаю з того моменту, коли вчора пішла додому.
О Боже, стає значно гірше. Не зважай на роботу. Поспіши сьогодні додому і сходи до лікаря.
Але
Ти завжди працюєш без зупину, тому настала перевтома. Обов'язково пройди обстеження. Гаразд?
гаразд.
Пані Хелен.
Пане Ал, як пройшло завдання?
Немає часу на це. Я хочу негайно про дещо повідомити.
Здається, це серйозно. Ходімо, завітаємо до магістра гільдії. Чорний дракон у лісі Грім?
Коли Ал подивився на статистику, очевидно, що він мав силу атаки 230 тисяч.
Неможливо. Кажете, 230 тисяч? Це як?
Так. Країна паде в руїнах в одну мить. Я не сумніваюся, що дракон був могутнім, базуючись на зловісній атмосфері, яку я відчув.
Мабуть, це так званий зловісний дракон Уроборос. Вам щось відомо про це?
Уроборос? Цього не може бути. Чому саме тут?
Майстер гільдії, ви випадково не знаєте щось про це?
Зловісний дракон Уроборос?
Гелен, з тобою все гаразд.
Вибачте, я в порядку.
Тобі варто піти відпочити.
Ні, будь ласка, дозвольте мені залишитись. Я хочу почути повний звіт.
Пані Гелен.
Отже, є ще якась інформація?
Нічого вартого згадки, на жаль. Повз нас прийшов зловісний дракон, не зупиняючись, і швидко зник.
Я мало не знепритомніла від того, що він був поруч. Якщо ти не герой, ти навіть не маєш шансу проти нього.
У будь-якому випадку, я думаю, що найкраще буде негайно закрити ліс Грім. Зрозумів.
Говорячи про це, це було на землі в лісі. Швидше за все, це луска зловісного дракона.
Сестро. Рай, біжи! Сестро!
Пані Хелен!
Гелен.
А? О, як стан пані Хелен?
Не хвилюйся, вона просто знепритомніла, от і все.
Зрозуміло.
Я прийомна мати Гелен, Вон Реан. А ти?
Я Ал Вейн, я фермер.
О, твоя накидка.
Що? Я її отримав від пані Гелен.
Та невже?
Йой, бо це якось погано?
О, ні, а вже ж ні. Просто була трохи здивована.
Ця дитина не має спогадів про своє дитинство.
А?
Усе, що вона могла пригадати, це своє ім'я, і єдине, що в неї було, це ця накидка. 15 років тому ми з чоловіком знайшли її. Вона лежала на березі річки Снус. Здавалося, у неї не залишилося нікого, тому ми її усиновили. Відтоді вона нічого не могла пригадати про своє минуле, але...
Отже, ось чому.
Цікаво, чи це пов'язано з тим драконом на ім'я Уроборос?
Я спробую з'ясувати.
Що?
Я той, хто насправді бачив його статистику, тому, можливо, я зможу щось дізнатись. Це надто небезпечно, щоб залишати це на самотік.
Ти все ще Джранг, чи не так? Я не можу дозволити тобі зробити щось настільки небезпечне. Залишся шукачем пригод, С-рангу або воїном.
Зі мною все буде добре, я не піду в ліс грім. Я просвитую і пошукаю в бібліотеці. Я теж хочу щось зробити.
Ти... Зачекай хвильку. Це зілля відновлення, це замість передплати.
Ага.
Якщо ти щось дізнаєшся, будь ласка, дай мені знати. Я дам тобі за це винагороду.
Зрозумів.
Пане Ал, я вас шукав. Ось ваш лист.
А, мені? Від мами? Я їй не казав, що переїхав в королівську столицю, то як вона дізналась?
Доставку завершимо.
Дякую.
Пані, це моя робота. На все добре. Я листоноша, мене звати Рікс.
Дякую за важку роботу.
На все добре.
Єй-бо, звідки цей листоноша також знав про моє місце знаходження? Я теж хочу щось зробити. Забагато інфи. А це відстій, нема жодної інформації, пов'язаної з чимось подібним. Сила атаки 230 тисяч, це як? Навіть СС ранг найвища становить 1000. Навіть Ромео був на рівні 5 тисяч, коли я його переміг. Оскільки я маю 50 тисяч, я нічого не зможу зробити. Якщо на це місце нападуть, то умить. Геть такі думки, цього не бути. Згадую, що казала пані Вон. Вона казала, що знайшла пані Гелен 15 років тому. Може спробувати пошукати у звітах про руйнування в той час?
На жаль, у вас немає доступу для читання таких документів.
Що? Чому так? Це мені на зло? Це змова чи що?
Це для запобігання витоку конфіденційної інформації. Це правило, що тільки люди певного рангу і вище мають доступ до звітів про руйнування.
Йой-бо, це срака мотика! Чи можете ви щось з цим зробити?
Боже, ти наполегливий, можу притягнути до відповідальності за порушення.
А стосовно мене, я можу переглянути.
А?
Принцеса?
Фал, чому ти тут?
Коли пішла до гільдії, вони сказали, що ти повинен бути в бібліотеці.
А, зрозуміло.
Ви дозволите це прочитати йому під моїм наглядом?
Та так, поки ви будете поряд з ним, звичайно, все що завгодно.
Вона дозволила.
А, я ціную твою допомогу. Ха, дай 5.
Ура! Ура!
Ура, ура.
Отже, Ал, що ти шукаєш?
Звіти про руйнування 15-річної давнини.
А місце?
Лише знаю, що це було біля річки Снус.
Тоді, може, село Гонол?
Село Гонол?
Ось воно. Я бачу, що в тебе з'явилася мотивація бути шукачем пригод, Але.
Ні, зовсім ні.
Тоді чому?
Знаєш, я не можу просто ігнорувати, коли потрібна допомога.
Але.
Ось. 15 років тому село Гонол було знищено. Один мандрівний торговець відвідав село Гонол, щоб запастись товаром. Однак те, що він знайшов, було тільки вщент знищені руїни.
Схоже, тоді досліджували луску, що залишилась в селі.
Луска.
В кінці вони дійшли висновку, що луска може належати зловісному дракону Уроборосу, який нібито давно помер.
Зловісний дракон? Уроборос?
Зловісний дракон Уроборос поглинає зневіру та відчай, щоб жити вічно, і було сказано, що це безсмертна сутність. Але через битву зі своїм єдиним природним ворогом, благодатним драконом Міражем, його було вбито, як зазначено в книзі природної історії.
Отже, він помер?
Незважаючи на це, чому луска зловісного дракона валяється довкола? Якщо зловісний дракон відродився у сьогоденні, тоді цей світ буде в небезпеці.
Тому це була сувора таємниця, щоб не вводити людей в паніку.
Навіть я, член королівської сім'ї, не знала про це.
Село Гонол, га? Зараз підна туди йти. Гадаю, завтра треба дослідити його.
Так, а вже ж.
Що? Ти теж йдеш, Фал?
Ага. Ось туди. Ага.
Це все, га? Це жахливо.
Все як 15 років тому. Це гора уламків.
Отже, було б чудово, якби залишилась якась підказка.
Привіт там, брате.
А?
Ось там.
Що за...
Але. Агоу, що відбувається?
Ходь сюди. Ось сюди. Саме тут.
А?
Я бачу, що ти чуєш мій голос.
Звичайно.
Що? Але що відбувається? Що ти маєш на увазі під звичайно? Ал. Ти що, любиш розмовляти сам із собою?
Ні, ось тут дитина.
А, дитина? А? Почекай, де?
А? Ти не бачиш його?
Взагалі.
Ти випадково не примара?
Так, мене звати Рай. Я тут давно чекаю на людину, яка почула б мене.
ギリギリジャンプ崖の上から落ちる先わからずもうこのまま投げ出した両足、唐突に高まる恐怖心。正気じゃいられない限界なら魂だけ転がしましょう。それしか能がないならもうしょうがない。止めなきゃいいんじゃない。転がり落ちてまた転んで、すりむいた傷を引っかいて、それでも立ち上がれる日々を Lonely Song Happy Days。君がついた嘘は予想通りに出来が悪くて、気づかぬふりをして僕の視界で悪魔が飛び跳ねて、僕に残された落書きみたいなピースサイン。こちらも元気でやってるんだ。別に強がりなんかじゃないぜ。耳を耳を澄ませてごらん。つまらない世界のどこかしら。今も今も忘れられない君の言葉と温度があるんだよ。何度も何度も何度も転がり落ちながら思った。笑えるくらい痛いけど、もう一回もう一回。何度も何度も何度もつまらないことにしがみついた。心に火が灯るまで、もう一回もう一回。ギリギリジャンプ崖の上から落ちる先わからずもうこのまま投げ出した両足、唐突に高まる恐怖心。転がり落ちてまた転んで、すりむいた傷を引っかいて、それでも立ち上がれる日々を Lonely Song Happy Days。